У 10 метрах від ворога. Бій за дорогу життя під Бахмутом. Унікальні кадри з нагрудних камер бійців. І розповідь тих, хто виграв битву за шмат української землі.
Це пряме попадання кулею було.
Розбір бою від Фактів тижня. Позиції біля Бахмуту, початок квітня. Російські окупанти намагаються відрізати дорогу до міста фортеці, яку героїчно утримують українські воїни. На цьому ексклюзивному відео бійці підрозділу «Стугна» ведуть важкий ближній бій. Навколо не земля, суцільні міни, а один з бійців групи якоїсь миті потрапляє під ворожий вогонь. Те, що відбувається далі, ніби кадри з неймовірного трилера. Але це реальний бій, знятий нагрудними камерами його учасників. Ми розшукали тих, хто не просто вижив, а переміг.
Ложись!
Це морячок Вілсон і Чех, командир групи. З хлопцями я зустрічаюся в Києві, де вони зараз проходять лікування після поранень, отриманих на сході. Ось вони на цих кадрах. Чех веде бій, стріляє з автомата. Вілсон його прикриває, позаду морячок.
Наша задача була вибити ворожі позиції, щоб після нас зайшла інша група, яка буде тримати ці позиції.
Це позиції були біля Бахмуту, правильно?
Так, на Бахмутському напрямку. Це була дорога на Бахмут, яку ворог старався відрізати. Наша задача була її утримати.
На той момент російські війська і підрозділи ПВК «Вагнер» намагалися оточити наші підрозділи в Бахмуті. Жорстокі бої точилися навколо селища Хромово на північ від міста фортеці. Поруч один зі шляхів, яким користувалися наші захисники. Відповідно, вороги намагалися його перерізати, а ЗСУ втримати контроль за дорогою життя. Під ногами суцільна глина, а позиції заміновані.
Там умови зараз були, дуже багато дождів було, а там і дуже багато глиняних участків. А глина, ну, вона не впитує воду, і там багнюка по коліна, по пояс, навіть більше буває.
Це я підірвався. Я підходив, побачив першу розтяжку. Ми її зняли. Ми знімаємо цю розтяжку гранатою, кидаємо, але починає детонувати БК.
Тобто це вже детонує БК, яке...
Ні, це не БК, я предісторію.
Це залишки.
І далі, скоріше за все, ще була одна сигнальна міна.
на яку я потрапив ногою, і вона спрацювала просто з однієї сторони в іншу сторону окопу.
Група Чеха – 6 бійців. Один з них на псевдо Адольф того дня також був в сантиметрах від смерті.
Попала по Адольфу. Рикошетом пуля.
Дії підрозділу координує аеророзвідка. Наші коптери підказують бійцям Чеха, де саме засіли вагнерівці.
А це Адольф кидав гранату з наших бійців.
Це один, да, з наших.
У нас було 4 бійця, і ми працювали парами. Я був в парі з Адольфом.
Граната!
Це вже я на кадрі.
Так, це ви, да? От?
Так.
Так. А то Адольф тому. Це вже
Ну, це росіяни, да, згори, я так розумію?
зараз це були наші, а росіяни з тої сторони, бо коптер буває, ну, він перелітає. А оце вже росіяни.
Оце росіяни.
А скільки їх там було взагалі?
Спочатку було двоє, вони від нас почали тікати. Вони відходили, але трохи, давали здачу. Ми підходили, і там в них вже було близько до їхньої позиції. І за цієї позиції ще підтягнулось,
Їх резерв.
3-4 точно людини підтягнулось.
Бої за ці позиції тривали вже кілька тижнів. Росіяни застосовували тактику, яка нормальну людину просто шокує. Вони використовують загиблих як щит.
Вони затаскують, їм прикриваються і там кладуть автомати, тебе просто чекають. Коли ти проходиш, вони можуть почати працювати по тобі.
Коли бій йде в окопах, від стрілецької зброї користі не дуже багато, кажуть бійці. Перевагу має той, у кого більше гранат.
Граната!
Зачастую окопний бій йде більш-менш за гранати. Закидуються гранати і намагаються викорити, вибити ворога.
То, що вони по окопам дуже багато, ну, це і в нас така практика, вони будують лисячі нори, називається. Тобто це допомагає від артилерійського обстрілу, ну і плюс вони там і ночують, роблять хованки.
У нас були нори там, де може розмістити ще 3 бійця. Залізти спокійно, їх не буде видно.
Із цієї нори тільки гранати, да, можна вибити?
Так, ми коли підходили, коли бачили якусь ямку, ми одразу закидували туди гранату.
Зубов вверх, противника нема. Граната!
Насипай, йдемо, контролем, там нори, каже, як нори закидували, що там двигався, каже, що вони прятаються в нори, маскируються.
Ось на цих кадрах видно, наскільки близько вагнерівці до українських позицій.
Основний бій йде гранатом.
Ви взагалі бачили, куди ви кидаєте, чи це просто от в напрямок?
Ми знали, що ворог близько, і ми розуміли, що якась граната то спрацює. Не перша, так друга спрацює. І ми старалися чітко кидати там, де знаходився ворог.
Також зверху був дрон, який допомагав і казав, що так, що там через 3 зуби, через 4 є ворог.
Коригував.
Вони, до речі, користуються тим же. Тобто їх також коригують, рація, мавіки.
Ложись!
Ситуація ускладнювалася поруч з окопами посадка, де також позиції росіян менше ніж в 100 метрах. Саме в цю мить ледь не загинув один з бійців.
Він сидів на коліні, контролював периметр. То ворог трошки піднявся, побачив шолом і, типу, і чергою насипав.
Попала по Адольфу.
До смерті буквально кілька сантиметрів.
Це пряме попадання кулею було. Але Адольф не згубився, він одразу змінив позицію, він ліг.
Куля просто чіпляє шолом.
Чіпляє шолом і не пробиває його. Адольф розуміє, ну, що це куля, і просто міняє позицію, лігши на землю.
Взагалі, наскільки далеко від вас до росіян?
Метрів 10-12 було.
10-12, да?
Так, прямого контакту.
У нас всі хлопці, які були, у багатьох були кульові в шолом. Просто на відео попало тільки одне.
Ну так, деякі з'ясували це вже після бою вдома, тобто коли перевіряли.
Вже через декілька днів.
Але без поранень в такому важкому ближньому бою, на жаль, важко обійтися. Кожна найменша помилка може коштувати життя.
Коли я змінював позицію, я повернувся спиною, зробив помилку, і куля влучила під лопатку, вийшла через плече.
Ви змогли там далі продовжувати бій, чи
Ні, я зрозумів, що треба відтягуватись на евакуацію. Я командиру групи сказав, що я 300-й, і почав відтягуватись до евакуації.
хтось ще з вашої групи був поранений?
Так, зі мною Барт був поранений, і ми вдвох потихеньку відтягувалися.
А наступного дня контузії отримали Морячок і Вілсон. Але головне завдання було виконане. Окопи були зачищені від російського ворога. І це не просто утримані позиції, це шмат української землі. Та лише один маленький пазл великої суперскладної і героїчної картини – битви за Бахмут в рамках підготовки великого контрнаступу. Хлопці одужують і ще планують сказати і в ньому своє слово.